Дякую, друзі. А, насправді для мене велика привілея і велике задоволення ділитися з вами Словом Божим, речами, які відкриває для мене Господь. І знаєте, у мене є такий трохи, може, особливий підхід до проповіді, особливо під час війни, яка відбулася у нас. І перші роки, звісно, я вам можу так сказати, двадцять другий, двадцять третій рік і навіть частина двадцять четвертого року, я не міг себе налаштувати на проповідь. Промови, які були в церкві, загально в нашій церкві в Покровську, це, це було не, не були повноцінні проповіді. Це щось було про те, що ти сьогодні відчуваєш. І одного разу я задав собі питання і сказав: Господи, а чи є в Твоєму слові, і чи можна використовувати Твоє слово для того, щоб підбадьорити людей цей важкий час, ну, щоб воно було настільки потужно? А, знаєте, про що йде мова? Мова йде про те, що в нашій церкві висів до початку повномасштабного вторгнення плакат з текстом від Ісаї, там було написано «Не бійся». І там, якщо ви не знаєте, друзі, триста шістдесят п'ять разів в Біблії написано слово «не бійся». Тобто на кожен день нашого життя, на кожен практичний якийсь предмет, випадок Бог може сказати тобі «не бійся, я тебе заспокою». І в мене було дуже велике бажання говорити слово, отримати таку практику для того, щоб говорити практичне слово підтримки, яке б могло, яке б могло допомогти кожному з нас. І знаєте, як відповідь від Бога, Бог почав звертати мою увагу на речі, які дійсно в Біблії описані під час важких моментів життя людей, героїв, які описані в Біблії. І знаєте, що я зрозумів? Що багато з цих людей переживало реально важкі часи в своєму житті, реально важкі часи в своєму власному житті чи в житті своїх близьких. І ось мова саме піде сьогодні про це. Це сталося зі мною ще на початку чотирнадцятого року. Був такий момент в моєму житті, коли був у мене практичний такий момент. У мене був колега, який не дуже добре мене любив, не дуже гарно відносився до мене. І він, знаючи, що я християнин, він постійно десь підкручував. Щось, якісь моменти були, він не, не впускав такого моменту для того, щоб просто сказати щось недобре про мене. І ось одного разу якось а, я повернувся, я не пам'ятаю, чи то з відпустки, чи то з вихідних днів я повернувся до роботи. І так вийшло, що ми працювали на одній локації разом з ним. І а, завжди більше було людей, а то ми опинилися з ним саме вдвох. І знаєте, я знаючи його характер і моє, ну, його ставлення до мене, я Думаю, зараз зразу приступлю до роботи і буду менше з ним спілкуватися. І тільки я взявся за інструмент працювати, а, до речі, я працював в шахті на кілометровій глибині, і я тільки став до роботи, і в цей момент він каже: Василь, зачекай, будь ласка, зачекай. У мене до тебе є важливе запитання. І він дістав з свого карману газету і відкрив статтю одної відомої англійської журналістки. Ця журналістка, їй виконалося п'ятдесят років, був такий ювілей у цієї жінки. І в свої п'ятдесят років вона прописала п'ятдесят тез, які вона в житті для себе вивела. Ну, в основному це були такі тези, наприклад, роби добро, і воно до тебе повернеться, гарні тези з християнською мораллю. Але ж кінечна теза, якою вона закінчила свою статтю, була наступна фраза. Ти можеш злитися на Бога, Він це зрозуміє. І він, знаючи, що я є священником, знаючи, що я є пастором, він задає мені питання як фахівцю в вірі. Він каже, скажи, будь ласка, чи правда це, чи неправда? Я хочу вам запропонувати один текст з книги Псалмів, відомий псалм Асафа, сімдесят третій в українському перекладі, в синодальному сімдесят другий псалом. Один коротесенький текст, чотирнадцятий. Асаф каже такі слова. Чому я змушений весь час страждати? За що я страждаю щоранку? Коли цей колега запитав мене, і знаєте, він думав, що, скоріш за все, я думаю, що він припускав, що дев'яносто відсотків я відповім, що це гріх, що Бог не зрозуміє. Яке право людина має підіймати на голос на Бога, якусь претензію казати, правда? Це наше таке поширене уявлення про Бога, друзі. Воно так і є насправді. Так ми, ну, завжди і в більшості часу і думали. Я скажу вам, що насправді я більшість часу до того, коли я мав цю розмову зі своїм колегом, я так думав. Але ж напередодні Бог дав мені одну унікальну можливість мати у себе у своїй бібліотеці одну гарну книгу. Філіпа Янсі, книга, книга називається «Чому?» Українською чи а, синодальному перекладі «Почему?».
І в цій книзі Філіп Янсі описує три катастрофи, які були дуже відомі на цілий світ. Пам'ятаєте оцю трагедію в Таїланді, чи ту трагедію, яка відбулася в Японії, ці природні стихії, які відбувалися, коли загинуло багато людей. І один приклад він наводить з ситуації, коли в Америці увірвався один чоловік в школу амішів і там вбив декілька дітей. І ось, розмірковуючи над цим питанням, автор намагався отримати відповідь, чому Бог так діяв, чому він допустив горе в життя цієї людини, цих людей. І знаєте, в кінці він робить висновок. Він в кінці робить висновок, що ніхто не знає взагалі, чого це відбулося. І відповіді ми можемо отримати, друзі, може і навіть після нашої смерті, тобто не при житті тут на землі. Запам'ятайте цю думку, що іноді ми можемо отримати відповіді на свої питання лише коли наше життя закінчиться, а не при житті. І так дуже часто буває насправді. Це боляче, це іноді, знаєте, томить наше серце, але ж це правда. І знаєте, коли я повернувся до свого колеги, і я сказав, я дав свою відповідь тоді, так, Бог тебе зрозуміє. Бог не буде лютитися на тебе, Він не буде намагатися покарати тебе. І зараз я хочу вам навести декілька біблейних прикладів, в яких люди опинилися в подібній ситуації. Я забув, як цей термін називається в богослів'ї, але ж люди дали цьому феномену такий термін спеціальний, коли ти можеш злитися на Бога, коли ти можеш говорити щось проти Нього, не будучи його ворогом. Тобто ти можеш йому висказати як людині. Друзі, я хочу навернути вашу увагу і поговорити з вами трохи про молитву. Давайте спробуємо. Як ви думаєте, християни, які ви молитеся, кожен день звертаєтеся до Бога по декілька разів, ну, принаймні, коли ви сідаєте за стіл, за їжу, ви просите благословіння. Я впевнений, що це більше, ніж ви, ну, ви молитесь більше, ніж ви молитесь за їжу. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, Бог в молитві цінує найбільше? Громче, будь ласка, гучніше. Чесність, щирість, правда? Оце таке явище є. Багато інших речей є, які Бог цінує, але ж ти можеш бути небагатослівним, ти можеш бути некрасномовним, але ти маєш бути з Богом чесним в молитві.
До речі, я хочу сказати, поділитися, знаєте, скорботою свого серця. Я вам скажу, що я мав в своєму житті такий парадоксальний момент, коли я прийшов в церкву, вірив, що молитва від Бога, і це річ, яка дана людині для спілкування з Богом, але ж був момент, насправді, чесно кажу, коли люди відбивали у мене бажання молитися. І знаєте, що це було? Коли я прийшов в церкву, дуже багато літніх жіночок було, які любили не молитися, а проповідувати в молитві. Знаєте, що це таке? Коли вона починає, і вона каже Богу, що треба робити в церкві, і так далі, і тому подібне. А були моменти, знаєте, коли жінки молилися, і, знаєте, і там молилися так. Ти думаєш, зараз просто підіймешся і побачиш, що під нею лужа сліз, води. Підіймаєшся, дивишся, а очі сухі. І знаєте, я постійно думав про те, яка має бути молитва у людини. І я для себе тоді, ще в ті підліткові роки, для себе зрозумів, що молитва має перш за все бути дуже-дуже щирою. Коли ти молишся до Бога, ти маєш говорити йому, що у тебе зараз на серці. Відкривати болі, свої розуміння, славу, яку ти можеш віддавати йому. Чи той момент, коли ти кажеш, Боже, я не розумію цього. Чого в моєму житті так відбувається? І чи засуджуємо ми тих людей, які іноді бувають, не отримують від Бога відповіді, знаєте, іначе піднімають кулак догори і там якусь претензію Богу пред'являють. Ви дивитесь зараз і думаєте, Василь, що ти таке кажеш? Що, що це за такі провокативні думки ти кажеш? Друзі, а насправді в Біблії повно прикладів, коли люди робили щось подібне. Давайте з вами нагадаємо і згадаємо декілька, декілька прикладів. Ну, до речі, до цього часу хочу сказати, що а, коли я спілкувався з цим колегою своєю, знаєте, своїм, то я зробив таку тезу. Якщо ти думаєш про Бога тільки як про кару, ти набагато поми... ти дуже сильно помиляєшся, ти його зовсім не знаєш. Окей, <clears throat> декілька прикладів. Давайте згадаємо одного чоловіка на ім'я Йов. Чи робив він щось подібне, про що я тільки що казав? Скажіть. Робив. Реально робив. Ця людина опинилася в найважкій ситуації, у нього було втрачене все. У нього було, був втрачений бізнес, у нього була, були втрачені всі його десять діточок, яких він любив, і у нього було втрачене здоров'я.
До певної міри, до певного часу, друзі, він терпів. Мова саме піде про терпіння, друзі. У кожного з нас є обмежене терпіння. Тобто, до якогось часу ми можемо витерпіти, знайти якесь пояснення собі, стримувати емоції. А буває момент, коли ми вже не витримуємо. Правда, буває таке? І ми вже хочемо говорити, як Йов з Богом. Пам'ятаєте, ось цей момент, коли він каже, якби ти був чоловік, звертається до Бога, я б хотів би просто мати з тобою суд, як чоловік з чоловіком. Я б задавав би тобі питання, а ти мав би мені відповідати. Слухайте, дерзко, правда? Хто ти такий чоловік, що задаєш Богу такі запитання? Чи інший приклад. З Біблії, наприклад, ми згадуємо пророка, якому Бог сказав, маєш іти в Ниневію і маєш іти проповідувати людям спасіння. Слухайте, християни, які знають тільки Новий Завіт. Ми думаємо, що ж тут поганого Бог сказав цьому чоловіку, Йоні? Він сказав іти проповідувати спасіння для того, щоб душа спаслася, щоб було все добре у людей. Але ж на цей час, друзі, ми дуже добре маємо розуміти цього чоловіка, цього Йону, бо це щось подібне, якби Господь сьогодні прийшов і сказав кожному з вас, хто пережив двадцять другий рік, сказав би, іди і проповідуй росіянам а, покаяння. Розумієте, куди Бог посилав цього чоловіка, цього пророка? І він посилав його в столицю найзліших ворогів царства Асирійського. Знаєте, історики розповідають і богослови розповідають історії, коли асирійці приходили війною проти Ізраїля, вони там чинили дуже-дуже велике беззаконня. Насильство, грабіж. Кажуть, що до цього часу там стоїть якийсь камінь, пам'ятник, на якому, о який оці асирійські воїни розбили тисячі голов дітей ізраїльтян. У них були всі причини для того, щоб вони просто ненавиділи цих людей. І нормальне питання було задати Богу претензію і сказати, Боже, ти що, що ти таке кажеш? Яке покаяння? Їм треба покарання. Нехай вони згорять. Нехай вони згорять так, щоб від них не залишилось зовсім нічого. І пам'ятаєте, що робить Йона після того, як Бог його повернув, і він все-таки пішов і проповідував. Пішов і проповідував, і потім він виходить з цього містечка, міста, велике місто, сідає, Бог дає йому рослину, яка виростає дуже швидко. Він має е, тінь під цією рослиною від палячого сонця, сідає І він розмовляє з Богом. Те, що Бог йому відповів, ми поговоримо про це пізніше. Чи пригадайте, будь ласка, пророка Ілію, який мав рятуватися від цариці, яка хотіла вбити його. І пам'ятаєте, коли він йде по пустелі, то Бог звертається до нього і каже: Ілія, чого ти тут? І він каже: Боже, усіх пророків, пророків твоїх вбили, залишився лише тільки я один. І знаєте, це просто така, ну, наше тихе читання в той момент, коли ми так читаємо, ми так думаємо. Добре, окей, це люди, друзі. А чи є в Біблії щось більш потужне? Є. Я знайшов один приклад, який пов'язаний з е, історією нашого Господа Ісуса Христа. Пригадайте, Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий текст, написані такі слова. Я навмисно прочитаю не так, як воно звучало. А у третій Ісус голосно закричав: «Елої, Елої, лама самахвані», що в перекладі означає «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Пригадуйте цю історію. Коли Ісус залишився сам на сам з смертю, з муками, і Він проговорює для Бога: «Боже мой, Боже мой, чому ти мене залишив?» Друзі, а тепер добавте трохи емоції і прочитайте, як там насправді написано. Ісус голосно закричав. Якби ми зараз спробували це відобразити, я думаю, що просто-напросто ми перелякали б дітей, які б сиділи, і сусідів, які знаходяться поруч біля вас. Громким голосом, гучно дуже. Це був крик його душі, коли він звернувся до батька, і він задавав питання: Боже, чому ти мене залишив? Чому я зараз сам, сам на сам? Чи є в цьому сенс? Чи є сенс страждання? Чого ми це переживаємо? Чому це так сталося в житті? В кожному випадку, друзі, ми із наведених прикладів ми знаходимо відповідь. Коли Бог спілкувався з Йовом, останні розділи книги Йова, Бог має промову до Йова. І знаєте, що цікаво? Коли він промовляє до Йова, то він на жодне запитання, яке Йов йому поставив, він не дає відповіді.
Даючи тим самим зрозуміти, Йов, тобі потрібні не відповіді, тобі потрібна моя присутність. Тобі потрібен, щоб я в твоєму житті був, щоб я завжди поруч був, щоб я завжди тримав тебе за руку, щоб ти постійно був поруч зі мною. Ось в цей момент ти знаходиш щастя, ти знаходиш спокій, потіху для себе. Ти сенс бачиш в своєму житті. І знаєте, що каже Йов тоді? Згадайте, він каже, Боже, все, жодного слова я більше не задаю тобі. Згадайте, що він дає, яку відповідь він дає Йоні. Коли оця рослина, під якою сидів Йона, вона засохла, черв'як там підточив трохи, да? І все, воно засохло дуже швидко. І там розпочинається бесіда цього чоловіка з Богом. Бог задає йому питання. Йона, чого ти засмутився? Він каже, тому що рослина засохла. І Бог дає йому відповідь, каже, ти над нею не працював, ти нічого не зробив, щоб вона виросла, чи вона засохла. Невже ти думаєш, що ти можеш вирішувати геополітичні питання, і невже ти думаєш, що ти на, е, знаєш повністю мене? І що Бог засудив його, скажіть, будь ласка? Він не засудив. Він реально не засудив. Я вже не кажу про Христа. Хто, як Христос, мав набагато більше пізнання Бога. Коли пастор сьогодні сказав про те, що люди, які вважають, що вони повністю вже знають, що, що написано в Біблії, ну, вони дуже, дуже глибоко помиляються. Друзі, знаєте, чим ми з вами будемо займатися цілу вічність? Ми буде з вами, будемо з вами займатися тим, що будемо познавати невпізнанного. І знаєте, для скільки нам часу потрібно для того, щоб пройти цю школу повністю? Вічність. Цілу вічність. Ти можеш розлютитися на Бога. Він це зрозуміє. Ти можеш поставити перед ним якусь, знаєте, так, якесь питання, він дасть тобі відповідь. Треба чекати. Дві речі, за які ми з вами будемо каятися перед Господом. Перша річ – це наші гріхи. Амінь. Будемо каятися за них. І другий момент – це наша недосконалість пізнання Бога. Тобто ми сьогодні думали, що так має бути, ми розочарувалися, і ми Богу ставимо претензії, ми думаємо, що Бог робить це просто, просто на власний розсуд, за, заради своєї розваги, але ж насправді в цьому є великий сенс. Пам'ятаєте, я в минулий раз вам казав, який улюблений текст моєї церкви для мене. І всі знають, що це Римлянам вісім двадцять вісім. В синодальному перекладі. Любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу. Давайте повернемося трохи до Асафа. До речі, чи знаєте, як перекладається ім'я Асафа?
Ім'я Асафа перекладається «збирач мудрості». Це людина, яка просто реально збирала, знаєте, як оцей муравей, мураха оця, яка збирала якісь тонкощі для того, щоб просто висловити їх в поезії. І тому його псалми, вони, ну це найособливіший скарб для мене. І, до речі, цей псалм для мене з юнацтва мого, від того часу, як я прийшов до церкви, він дуже близький до мене. Чому? Тому що я багато разів переживав щось подібне, що переживає в описі Асаф, коли писав оцей псалом. Проблема була в тому, що Асаф дивився на життя і вважав його несправедливим. Він дивився на людей, які його оточували, і він казав, це несправедливо. Боже, чому так? Є люди, які в церкву ходять, ну тобто переносимо на наші дні, які тебе славлять, які проповідують, живуть побожним життям, а нічого в житті не мають. І проблеми до них приходять кожен день. І вони мусять виживати. Боже, чому так? А ось люди, які грішать, які безбожним життям живуть, тебе не знають, і ще нахабно відносяться до таких подібних, ну, до твоїх дітей, і вони горя не знають. Боже, чому так? І знаєте, наступив один момент в житті цього чоловіка. Він каже, я прийшов в святилище Боже. Тобто я прийшов в його присутність. І Бог давай, почав давати мені відповіді. В моєму житті був один такий випадок. У мене був хлопець знайомий, ну як знайомий, а в дитячому садочку разом з ним були, потім в школу пішли, там в паралельних класах навчалися. Його батько був великий начальник, навіть директором шахти був. І оцього хлопця, знаєте, він дуже такий балований був з дитинства. І потім, коли ми вже розійшлися, ми там десь зустрічалися в спорті разом з ним, пересікались іноді. А потім він зник, ну тобто ми з ним не зустрічалися, ми просто-напросто чули, я чув про нього. Він став бандитом, реальним бандитом. І настільки великим безпредельщиком, що він, ну, коїв великі злочини, тобто він ображав людей. І останній момент, я один раз якось приїхав в лікарню відвідати свою родичку, і коли я зайшов в больницю, то я побачив, що все подвір'я великої лікарні, воно забито машинами. І ця жінка вийшла до мене, я кажу, слухай, що відбулося? Вона каже, Костю, називає його прізвище, привезли сьогодні з простріляною головою. А що сталося? Десь зі своїми друзями щось вони робили, там десь гуляли, і ось наостанок вони посварилися. І для того, щоб якось просто-напросто зробити їм зло, він поїхав і розстріляв вікна будинків, де жили родини цих хлопців. А ті поїхали просто-напросто, і вони зрозуміли, що його не зупинити, і вони просто застрелили його. І знаєте, я відразу згадав оцей сімдесят другий псалом.
Асаф каже, що кінець беззаконня – це швидка кончина. Коли людина начебто є, а в певний час дуже, дуже різко її просто, вона уходить зі сцени, її немає. Знаєте, чим закінчується цей, цей псалом? Асаф каже такі слова, таку промову. Він каже: благо мені наближатися до тебе, Боже. Всі, хто удаляє себе від тебе, ті гинуть. Немає у них майбутнього. Тому ми маємо віру і сподівання про те, що Бог турбується про наше життя повністю, друзі. І навіть зло, яке ми сьогодні в житті переживаємо, воно має сенс для майбутнього. Я не знаю для чого. Знаєте, я вчора приїхав до Максима, і я був повністю розбитий. Тому що те, що бачив я в той день, знаєте, це, це просто-напросто переповнювало емоції мого життя. Я був в центрі реабілітації для військових, дивився на хлопців, у яких там пів черепа немає, знаєте, і вони просто в ліжках усі так лежать. Там додалося ще інша інформація, знаєте, я приїхав просто такий розчавлений, і я задаю Богу питання: Боже, чому це все? Але ж, знаєте, маючи оцю науку для себе, що в кінці, коли у тебе немає запитань, і ти навіть робиш претензії перед Богом, а у Бога є відповідь, вони заспокоюють, заспокоюють тебе. І Господь каже щось, каже, що я маю щось сказати для тебе. У мене є відповіді на твої питання, просто дочекайся. Нам іноді треба просто почекати, для того, щоб зрозуміти, чого це відбувається в житті моєму, в житті моєї родини, в житті моєї країни, чого це відбувається. Одне знаю напевно, друзі, що проходячи такі шляхи випробувань, люди робляться сильнішими. Пам'ятаєте, як тому прислові кажуть, що за одного битого двох небитих дають. Це досвід, такий досвід. Досвід, який допомагає потім іншим людям повертатися до нормального життя швидше. Тобто, якщо ти сьогодні маєш проблему, яку ти пройшов, і ти вижив, витримав це все, то завтра ти можеш бути потіхою для людей, які прийдуть до тебе з подібним чимось. І ти зможеш їм дати пораду і сказати, що я був в такій ситуації, я пережив щось подібне. І Бог може тебе використати.
Питання до вас, друзі. Чи були в вашому житті такі моменти, коли ви просто Богу задавали ці питання: Боже, чому? Чому? І чи отримали ви ці відповіді для себе? Але ж хочу дати надію, що всьому є сенс. Бог контролює життя наше повністю. В цьому є надія, потіха для кожного з нас. Будьте благословенні. Амінь.